Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми поділимося з вами ідеями для створення новорічних прикрас своїми руками. Такий декор не лише виглядає унікально, але й додає тепла та затишку вашому дому. Почнімо. Перший. Прикраси з паперу. Паперові вироби – це класика новорічного декору. Ви можете зробити два. Декор із природних матеріалів. Природні матеріали надають святковому декору особливого шарму. три. Декор із тканини. Тканина відкриває безліч можливостей. чотири. Прикраси з ниток. За допомогою ниток ви можете створити п'ять. Декор із пластикових пляшок. Пластикові пляшки – чудовий матеріал для творчості. Шостий. Солодкі прикраси. Декор, який можна з'їсти, завжди додає настрою. Сьом. Скляні прикраси. Скляні вироби виглядають витончено і стильно. Вісім. Світлові прикраси. Додайте магії вашому декору за допомогою світла. На завершення. Проявляйте фантазію і насолоджуйтеся процесом створення новорічного декору. Такі прикраси зроблять ваш дім унікальним і подарують святковий настрій вашим близьким. Дякую за увагу та чудових свят!